Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Демонтували і перевезли на тимчасове зберігання. Мова про торговельний кіоск на перехресті вулиць Котляревського та Соборності у Полтаві. Близько двадцяти тисяч паростків хвойних та листяних кущів і трав вирощують у відновленому парнику підприємства «Декоративні культури». Залишати мобільні, при собі мати лише документи, ручку і знання. З чотирнадцятого травня в Україні розпочинається основна сесія національного мультипредметного тесту. А тепер про це та інше більш докладно. Овочевий кіоск у центрі Полтави сьогодні демонтували. Нагадаємо, другого квітня споруду від'єднали від електрики. Тепер же цей МАФ перемістили з перехрестя вулиць Соборності та Котляревського до підприємства «Декоративні культури». Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Торговельний кіоск у центрі Полтави на перехресті вулиць Соборності та Котляревського демонтували. Зранку п'ятнадцятого квітня споруду огородили сигнальною стрічкою. Потім підрядники розібрали дах, оскільки його габарити не дозволяли підняти МАФ на маніпулятор, розповів заступник голови міської комісії з питань містобудування Вадим Ямщиков.
Полтавська міськрада все робить для того, щоб поступово центр міста очищувався від тимчасових споруд. Свого часу був прибраний шкільний ярмарок, до якого було питання. Поступово зменшилась кількість мафів. Зараз ми демонтуємо МАФ ФОП Юхименко овочі і фрукти.
Нагадаємо, рішення розірвати договір земельного сервітуту з цим МАФом і анулювати паспорт прив'язки депутати прийняли на сесії Полтавської міськради ще в грудні минулого року. Його власницю попередили про необхідність демонтажу, і вона мала прибрати свій кіоск самостійно.
На жаль, підприємець не забрав в визначений термін свій МАФ, тому місто змушено було його демонтувати.
Після демонтажу кіоск відправився на територію підприємства «Декоративні культури». Там він перебуватиме протягом півроку, щоб власник мав можливість його забрати. Локацію, де раніше стояв МАФ, використають для організації парковки.
Передбачається збільшення парковочних місць десь до края фасада. Буде десь так на шість-вісім місць буде збільшена паркомісця і перенесене сюди, планується перенести сюди кулі.
Наступний на черзі на примусовий демонтаж МАФ біля зупинки «Тисяча сторіччя Полтави», повідомив Віктор Булат.
Близько двадцяти тисяч паростків рослин вирощують у парнику, який відновили на підприємстві «Декоративні культури». Серед них хвойні, а також декоративні листяні кущі і трави. Чи з'явиться вирощене там на клумбах міста і коли, дізнавалися наші кореспонденти.
Це ви бачите перед собою палета, заживцьована котовником. Із такого живця до такої рослини у цих умовах проходить місяць.
На підприємстві «Декоративні культури» відновили парник. Ще рік тому на цьому місці був лише металевий каркас та бур'ян. Тепер тут вирощують близько двадцяти тисяч живців хвойних та декоративних листяних кущів і трав.
Зараз у парнику знаходяться е, такі види рослин, як лаванда, як е, декоративні трави різних сортів та видів, е, також зачеренковані хвойні е, рослини, зокрема туя, туя смарагд і ялівці.
Парник оснащений системою автоматичного зрошування, говорить Микола Міщенко. Комп'ютер в теплиці сам контролює вологість. Це дозволяє створити максимальні умови для швидкого росту і укорінення рослинок.
У даній теплиці е, створена система туманоутворення, зокрема, ось ви бачите такі фогери. За рахунок маленької каплі створюється туман, і який залишається на поверхні отаких живців. Як ви бачите, зараз є на них роса. Такі умови, що вологість не перевищує дев'яносто відсотків і не опускається нижче сімдесяти п'яти відсотків. Температура також тут стабільна від двадцяти до двадцяти восьми градусів за Цельсієм.
Завдяки реконструкції парника на підприємстві змогли значно збільшити виробництво посадкового матеріалу, який вже незабаром з'явиться на клумбах, у скверах та парках обласного центру, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Це все для того, щоб той принцип сучасної філософії озеленення три тридцять триста, три дерева в полі зору з кожного будинка, триста метрів максимально між зеленими зонами. І це важливо для того, щоб це досягати, ми маємо відновлювати потужності по вирощуванню, вирощуванню різних рослин. І цей парник допомагає цій концепції втілюватись в реальність.
Вже цієї осені в Полтаві висадять декоративні кущі з цього парника. Хвойним же рослинам, щоб дорости до необхідного розміру, знадобиться три-чотири роки.
Найбільший державний прапор Полтавщини по вулиці Державного прапора у Полтаві сьогодні зранку оновили, замінили полотно. Зробили це працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Востаннє його замінювали у листопаді минулого року. Нагадаємо, стяг на п'ятдесятиметровому флагштоці майорить в обласному центрі у сквері пам'яті Героїв України із дві тисячі двадцять першого року.
Такі роботи ми проводимо тоді, коли тканина втрачає свій естетичний вигляд. Минулого року ми її змінювали двічі. Останній раз ми це робили у листопаді минулого року. Це найбільший державний прапор в нашій області, його розміри дванадцять на вісім метрів.
А у Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві сьогодні попрощалися з сорокарічним Олексієм Грудницьким, який віддав своє життя за батьківщину на російсько-українській війні. Яким запам'ятали захисника рідні і близькі, розповідаємо у нашому сюжеті.
Зранку п'ятнадцятого квітня до Свято-Успенського собору прибуває траурний кортеж. Сьогодні тут прощаються із сорокарічним захисником України Олексієм Грудницьким, який мешкав у Полтаві.
Призваний Полтавським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року на військову службу по мобілізації до військової частини А сорок сім двадцять три, де проходив службу на посаді оператор третьої механізованої роти першого механізованого батальйону. Загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Пам'ять воїна, який віддав життя за батьківщину на російсько-українській війні, вшановують хвилиною мовчання. Лунає гімн України. Священнослужителі Свято-Успенського собору звершують чин відспівування загиблого захисника.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Олексій зробив найбільший подвиг, який може зробити людина на землі. Він за добро, за Україну, за своїх рідних і близьких стояв до кінця і віддав найдорожче, що в нього було. Ці нелюди забрали його тіло, але вони не можуть убити його безсмертну душу.
Прощаючись, до труни воїна Олексія Грудницького рідні, близькі та друзі поклали квіти.
Ми разом зростали в одному дворі. Дуже гарна, порядна людина, толерантний, з почуттям гумору, з повним розумінням того, що треба робити в житті. Пішов на війну, дуже-дуже шкода, що його з нами немає.
На знак пошани до загиблого захисника люди проводжали його на колінах. Поховали Олексія Грудницького на Розсошенському кладовищі.
Повернути свободу пересування тим, хто її потребує найбільше. Під таким гаслом Гадяцькій громаді передали спеціалізований автомобіль, адаптований для перевезення людей у кріслах колісних. Автівка допоможе військовим та ветеранам із важкими пораненнями, а також іншим маломобільним людям дістатися до лікарів, пройти реабілітацію та знову бути у русі. Як все було, бачила наша знімальна група.
То заїжджаємо на кріслах колісних, е, фіксуємось і, відповідно, в разі е, необхідності ще задній ряд він розкладається так само. То вона, в принципі, і так проходить.
Спеціалізований транспорт для перевезення людей у кріслах колісних з'явився у Гадяцькій громаді. Вона стала першою в Україні, яка отримала таке авто не на папері, розповідає керівниця благодійного фонду «Енергія перемоги України» Даніела Загальська.
Наш проект називається «Авто для незламних». Він розрахований саме на те, щоб підтримати людей, колишніх військових, ветеранів та, в принципі, маломобільних людей в громадах. Сам проект розрахований на сім громад. Ми намагаємось локально розділити їх по всій Україні. Станом на зараз автівки будуть вже розподілені по харківським громадам, по Полтавській, відповідно, і сьогодні ми також їдемо на Сумщину.
Такому транспорту місцеві у Гадяцькій громаді раді, адже для тих, хто буквально живе на візку, це велика допомога у пересуванні. Захисник Олександр Сіренко на візку з дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді він отримав мінно-вибухове поранення на Донеччині під час виконання бойового завдання.
До повномасштабного вторгнення я працював будівельником. Після повномасштабного вторгнення мене мобілізували у двадцять третьому році. Спочатку в Десну на учебку, а потім на Донбас, в Лиман.
То користуватися автомобілем плануєте?
Да, на реабілітацію шістнадцятого числа.
А от Володимир Нехаєнко на візку вже понад тридцять років. Травму отримав від невдалого пірнання в річку. Сам займається настільним тенісом, часто подорожує, тому такий вид допомоги вважає за цінну підтримку.
Це потрібна річ в городі, достатньо вже і людей з інвалідністю, і військових. Ну, то есть я думаю, що потрібна річ, і людям буде тільки в задоволення користуватися цим.
Авто оснащене пандусом, кріпленням для коліс та додатковими місцями для супровідників.
В даному автомобілі можеться надавати кваліфікована медична допомога, тобто якщо на виїзд виїжджає медсестра, розуміє, що треба, да, там, терміново довести пацієнта до лікарні, вони грузяться і оперативно цей автомобіль доставляє всіх, кого треба, в відповідні місця. Всі наші автомобілі, вони вживані, але вони в дуже хорошому стані, вони привезені з-за кордону, де вже використовували саме для цих соціальних таксі.
чотириста п'ятдесят осіб з інвалідністю. Саме стільки перебуває на обліку соціального захисту Гадяцької громади. п'ятдесят з них безпосередньо з інвалідністю, розповідає голова Гадяцької міської ради Володимир Нестеренко.
Чи то на лікування відправить, чи десь на відпочинок підвести до поїзда. Використовуватися він буде виключно тільки для цих потреб. І я думаю, що і інші територіальні громади, п'ять, окрім нашої, також будуть користуватися, так як вони на сьогоднішній день користуються нашим соціальним таксі.
Щоб взяти участь у цьому проєкті, громади мають подати заявку та пройти відбір. Детальну інформацію можна дізнатися з соціальних мереж та сайту благодійного фонду «Енергія перемоги України». Проєкт реалізовується спільно з громадською організацією «Українська правда» та за фінансової підтримки групи «Нафтогаз».
чотирнадцятого травня в Україні стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. На Полтавщині на ен ем те вже зареєструвалося майже тринадцять тисяч учасників. Які документи необхідно мати для допуску до тимчасового екзаменаційного центру, а що приносити із собою заборонено, про правила проходження цьогорічного ен ем те розповідаємо у наступному сюжеті.
З чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня в Україні проходитиме основна сесія національного мультипредметного тесту. На Полтавщині на сьогодні зареєструвалося дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість учасників. Проводитимуть тестування у тимчасових екзаменаційних центрах сорока навчальних закладів області з укриттями.
В цьому році в нас додається, крім стандартних шкіл і вишів, де це було минулого року, ще і ті навчальні заклади, які перебувають в сфері управління не департаменту освіти і науки, а департаменту культури та туризму Полтавської обласної військової адміністрації. Все буде відбуватися, як і минулого року, в укриттях, для того, щоб наші люди, які проходять тестування, вони не проривалися на сигнали повітряної тривоги.
Учасникам мультитесту варто завчасно ознайомитися з адресою та маршрутами доїзду до тимчасового екзаменаційного центру, радять освітяни. Нагадують, перевірити свої дані на платформі Українського центру оцінювання якості освіти можна буде з третього-четвертого травня.
З четвертого травня кожній дитині приходить запрошення, де буде вказано час, місце проходження національного мультипредметного тесту. В їхні особисті кабінети, звичайно, що приходить на електронні адреси.
Для допуску до тимчасового екзаменаційного центру потрібен сертифікат, що підтверджує реєстрацію абітурієнта, паспорт чи інший документ, що посвідчує особу, а також запрошення, ручка, питна вода та перекус.
Звичайно, що водичка і якийсь бутерброд під час перерви можна скористатися, поїсти, ручка обов'язково, і на пунктах тестування так само в нас видавалися чернетки, які діти не мали права забирати з собою.
Тобто роздруківок, крім формул з математики, жодних не було.
Телефони та інші гаджети на вході в аудиторію здають, складають їх до спеціального контейнера.
Не можна брати з собою оргтехніку, не можна брати з собою ніяких предметів, які можуть передавати інформацію. Треба бути відповідним чином одягненим. Наші центри, де проводяться ці екзаменування, вони будуть забезпечені і пледами в тому числі, і будуть це там відповідні кулери з водою, для того, щоб діти могли попити. Ну, відеоспостереження буде забезпечено.
Цьогоріч в Україні пробного онлайн-тестування Ен Ем Те на офіційному рівні не проводили, тому, зокрема, школярі тренувалися окремими класами або індивідуально, говорять в Полтавському науковому ліцеї номер три.
Найпростіший варіант – це просто зайти на доступний сайт освіта крапка юа. Ось ми заходимо, ми обираємо, наприклад, національний мультитест. І тут е, також само є різні предмети: українська мова, математика, історія України. Тобто ми обираємо нам необхідний. І ось у нас вже відкритий, наприклад, перший тест. Це була це перший варіант двадцять четвертого року.
Відтак, каже старшокласниця, з основними правилами щодо проведення Ен Ем Те вона та її однокласники вже знайомі.
Забирають всі телефони, перевіряють повністю, вмикається або вимикається повністю телефон, або вмикається режим у літаку. І е, ми будемо вже одразу писати у сховищі, і це буде, як і було в минулому році, тобто дві години на два предмети, потім перерва двадцять хвилин і знову дві години.
Телефони окремо і починаючи з першої практично хвилини тестування і до закінчення, діти в нас так само на пробному тестуванні не мали можливості скористатися телефоном навіть під час перерви.
Відтворили всі умови Ен Ем Те на пробному тестуванні, щоб підготувати дітей психологічно, говорять вчителі предметів, обов'язкових для мультитесту.
Дітям водночас проходити чотири предмети буває саме психологічно досить важко. Дві години безперервної роботи, два різних предмети. двадцять хвилин перерви і знову дві години безперервної роботи. Без телефонів, без зовнішньої комунікації. Саме такі умови для сучасних підлітків є досить таки, будемо говорити, дискомфортними.
А з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня проходитимуть додаткові сесії Ен Ем Те. Реєстрація для участі в них триватиме з дев'ятого по чотирнадцяте травня.
Можлива ще додаткова реєстрація на Ен Ем Те для тих, хто з поважних причин не зареєструвався зараз або кому було відмовлення в ході цієї реєстрації, яка завершилась нещодавно.
Допуск учасників Н М Т до екзаменаційних центрів припиниться за десять хвилин до початку тестування. У разі запізнення учасника до проходження тесту не допустять. Алгоритм участі в Н М Т детально описаний на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.